Вдовий горб або холка – це все-таки відкладення солей, жир чи психосоматика. А головне, як цього позбутись або не допустити його появлення. Зараз розберемося. Привіт, я Марія, тренерка та спеціалістка зі здорового руху, і на цьому каналі розповідаю незвичні поради про красу та естетику тіла. Копаємо тут глибоко, розбираємось для того, щоб ви були здоровими та подобались собі. Ви мене неодноразово просили зробити відео саме про холку і бачу, що з усіх проблем з поставою це викликає найбільше питань, тому це відео тут для вас. Сьогодні розберемося взагалі, що це таке, від чого воно утворюється, власне, як його позбавитись або як не допустити його появлення, тому якщо у вас ще горба немає, теж обов'язково дивіться, щоб його ніколи і не було. І поговоримо про наслідки, якщо з тим нічого не робити, чи це тільки естетики, чи там щось більш неприємне. Вдовий горб, холка або клімактеричний горб – це ущільнення тканин на зоні переходу з шийного хребта, тобто на зоні хребці С сім, в грудний відділ хребта, доходячи до зони перших ребер. Раніше вважалось, що це проблема саме жінок старшого віку, особливо в період клімаксу менопаузи, тому і називається вдовий горб, бо раніше, раніше приблизно в, це, в цьому віці жінки втрачали чоловіків і були вдовами, тому так назвали. Але насправді зараз ця проблема молодіє і зустрічається як із двадцяти років, і не тільки у жінок. Відповідно, питання не тільки в менопаузі. В чому ж тоді? Говоримо від більш очевидних до менш очевидних, і саме на останніх пунктах ми зможемо повпливати на це. Перше, це в цілому надлишок ваги, це велика зона ризику, про це багато говорити не буду, можливо, колись окремо запишу відео про жироспалення в цілому, якщо вам цікаво, напишіть про це, але зараз йдемо до інших причин. Друга причина – це, відповідно, гормональний фон, зміна особливо рівня естрогену. Саме тому ця проблема більш імовірна в підході до менопаузи, тому що зменшується рівень естрогену, який нам відповідає за перерозподілення жирової тканини і їх взагалі еластичність у тому числі. Коли у нас знижується рівень естрогену, який відповідає за роботу зі сполучними тканинами, ми можемо отримати інше перерозподілення жирових відкладень і, наприклад, в цій зоні, плюс взагалі зменшення еластичності тканин тут, що може призводити до формування фіброзу у зоні м'язів. Про фіброз поговоримо детальніше пізніше. Базово за гормональним фоном ми просто можемо слідкувати, щоб у нас раніше не почалися проблеми, але певні зміни є нормою, тому з цієї позиції ми не так сильно можемо впливати на проблему холки, але ми можемо пробл-, Але ми можемо впливати на пункти, які будуть надалі. І якщо у нас будуть й інші проблеми, то ця гормональна історія буде посилювати цей шкідливий вплив. Ми ще більше саме себе вводимо в ризик отримати цю холку. Відповідно, якщо гормональний фон буде змінюватися, але в нас не буде інших можливих причин виявлення холки, то ми набагато зменшуємо принаймні цю проблему і живемо краще. <laughs> Тому основну увагу ми звертаємо на причини надалі. І головна причина, про яку сьогодні будемо говорити, це проблема з поставою, особливо з шиєю, з сутулістю. Розібрались вже, що це ущільнення на рівні переходу з шийного відділу в грудний відділ. Чому тут особлива така чутлива зона? По-перше, у нас шийний відділ, він достатньо рухливий сам по собі, а грудний відділ сам по собі достатньо жорсткий через те, що він обмежений грудною кліткою для захисту. Якщо у нас два відділи дуже невідповідні, то у нас як у проводі, уявіть собі якийсь такий шнурок, де буде тонка частина, де буде цей перехід, який вставляється, <laughs> вілочка. На цій зоні саме часто з'являються якісь такі тріщинки, да, провод, оцей шнур, він ламається, тому що невідповідність жорсткості, десь дуже жорстко, десь дуже гнучко, і виявляється такий типу перехил. Тут може бути те саме, особливо якщо ми не слідкуємо за гарною роботою, оптимізацією роботи своїх суглобів, можуть ставатися проблеми саме в цій зоні переходу. Взагалі, ми можемо себе е, умовно протестити, якщо ви раптом не знаєте, чи є у вас холка чи ні. Перше, зробіть собі фото в бік та побачите, чи є відкладення таке в цій зоні переходу шиї в грудний. По-друге, просто прощупайте зараз цю зону, е, щоб знайти свій останній шийний хребець, перехід оцей в перший грудний хребець. Дуже легко ви можете просто нахилити голову вперед, е, прощупати рукою хребет та знайти найвипираючий хребець. Ось нас буде цікавити саме ця зона. І якщо ви відчуваєте тут якісь ущільнення, так, те, що там тканинам не вистачає гнучкості, можете прям промасажувати це, якщо пальцем там достатньо складно йти, якщо ця зона взагалі викликає дискомфорт, ця зона плечей, то ви можете вже мати холку або мати предпосилки до її появлення. І вам особливо важливо звернути на це зараз увагу. Про оптимізацію роботи суглобів, що маю на увазі конкретно тут, що ми намагаємося пропрацьовувати з хребтом регулярно його властивості, які нам більш потрібні для оптимального руху. Якщо в мене грудний відділ природньо обмежений грудною кліткою, то мені важливо регулярно, тобто це кажу про щоденні зарядки руханки, от про такий вид руху, розпрацьовувати мобільність мого грудного відділу, щоб він не був жорстким. З шиєю, саме нижня частина шиї, нам навпаки потрібна більш стабільна, щоб вона не була такою розбовтаною і не було проблем в цій зоні.
Над стабільністю ми більше працюємо саме через мобільність сусідніх відділів, тому щоб шия була стабільна, нам класно так попрацювати з м'язами тут, але, скоріш за все, це буде питання якраз розслаблення м'язів, які потрібно розслабити. Зазвичай це передня частина тут шиї, поговоримо про це ще далі, та глибокі розгиначі шиї. І нам дуже важливо, щоб грудна клітка була рухливою, щоб шиї не довелось компенсувати відсутність руху у грудній клітці, щоб якщо ми в побуті мали кудись розвернутись, ми могли розвернутись за рахунок грудної клітки, а не за рахунок і без того рухливої шиї. Тобто ми намагаємося прийти до балансу в цій зоні. Те, що дуже рухливе і таке шатке, ми намагаємося стабілізувати. Те, що дуже таке закуте, ми намагаємося розрухати. Тоді у нас хребет буде в балансі, і вже ми зменшимо ризик, що в цій зоні переходу відділів хребта буде якась проблема, буде погіршення циркуляції крові, крові лімфи, буде ущільнення тканин, проблеми з м'язами і так далі. Далі, до постави. Якщо не говоримо про переходи, про баланси, яка найчастіше постава зустрічається сьогодні на вулицях, в офісах і усюди? Це шия висунута вперед. Чому так стається? Перше і найголовніше – це відсутність руху очима. Через те, що ми почали дуже багато працювати або в телефоні, або в комп'ютері, який найчастіше знаходиться внизу. Якщо ми працюємо руками, щось робимо так, таке, або щось збираємо, щось рукоділля якесь, щось таке, або якщо ми майстри б'юті-сфери, які теж зазвичай щось роблять внизу, ми більшу частину свого робочого дня проводимо з поглядом вниз, а потім приходимо додому, включаємо знову телефон, заліпаємо в телефон внизу, готуємо, теж залипаємо вниз, тобто ми весь час дивимося вниз. Давайте подивимось на гарну картиночку. Я думаю, що багато хто її бачив, але раптом що, подивіться, що коли у нас голова зміщується вперед на кілька градусів навіть, у нас збільшується навантаження, яке приходить взагалі на весь хребет. Чим більше голова висунута вперед, тим складніше спині взагалі, не тільки шиї тут. Коли у нас очі постійно дивляться вниз, або ми їми не рухаємо, зазвичай це і, а не або, ми ними взагалі не рухаємо, в нас шия, відповідно, зміщується вперед автоматично. По-перше, очі хочуть відбивати лінію горизонту інстинктивно. Якщо у нас комп'ютер внизу, ми будемо вихиляти голову туди вперед. По-друге, у нас нервова система прагне до оптимізації ресурсів, щоб ми нічого зайвого не витрачали.
Я сподіваюся, що на фоні не чутно, бо у нас на вулиці якесь зібрання фанатів Барси. <laughs> Якщо ви не бачили моє велике відео про поставу, взагалі подивіться, але зараз теж проговорю важливі нюанси. Щоб не витрачати сили на підтримання вертикального положення, а нам воно не потрібно, якщо ми дивимося вниз, ми починаємо згинатись, бо так зручніше дивитись вниз. Нервова система завжди вибудовує положення тіла відповідно моменту до того, як нам буде зручніше, як менше буде витрачатися ресурсу. Тому якщо ви постійно дивитесь вниз і хочете випрямитись, у вас не вийде випрямитись, бо це не буде зручно. Якщо нервова система розуміє, що все найцікавіше у вас внизу, то ви будете дивитись і скручуватись вниз. Ви будете сутулі, ви будете з висунутою головою вперед. Які рішення? По максимуму підняти все, що ви можете підняти на рівень очей. Робочу область, наскільки можемо, якщо не можете, візьміть собі за звичку періодично піднімати ось так очі вгору, закотувати очі, хто любить, корисно. Плюс робити руханки на очі, реально ті, які в дитинстві офтальмологи в школі давали, треба виконувати бажано кожні п'ятдесят хвилин, так само, як рухатись тілом під час роботи, особливо за комп'ютером, за телефоном. По-третє, коли ви ходите на вулиці, не дивіться під ноги, ну, в адекватних, та, межах, розглядайте будівлі довкола, дивіться в небо, використовуйте свої очі і використовуйте периферійний зір. Придивіться, от навіть зараз або просто вийдіть кудись, подумайте про це, чи у вас тунельний погляд сформований через нашу звичку, да, сучасного, сучасної людини, чи ви дивитесь широко, чи використовуєте цей широкий кадр. Якщо ні, почніть використовувати. Отже, ми з вами часто дивимося вниз, голова висунулась вперед, навантаження взагалі зміщується на весь хребет і особлива ця зона шиї грудного відділу, там, де холка, страждає. По-перше, м'язи натягнені через те, що нам потрібно туди висовуватись. М'язи вимагають багато ресурсу на підтримку. Щоб цього не було, знову-таки згадуємо, ми прагнемо до економії, ми не хочемо витрачати сили на ці м'язи. Ми можемо їх почати заміщувати більш щільною тканиною, утворюються фібрози. Тобто, коли ми м'язову тканину заміщуємо на більш щільну, умовно рубцову, да, в нас створюються такі рубці всередині м'язу. Те, що для стабілізації цього відділу ми починаємо продукувати більше колагену першого типу і ущільнювати тканини. Питання в тому, що фіброзну тканину у м'язову повернути дуже складно. Тому, якщо це вже стається, і в нас вже там не м'язи живі, такі пружні, а такі канатики, які тримають мою голову, то можна з цим працювати, але найкраще буде цього не допустити. Тому якщо у вас ще голова не дуже висунута вперед, обов'язково розберіться з очима. Але взагалі це порада, звичайно ж, для всіх. Плюс постійне м'язове напруження може викликати локальне запалення, що теж буде впливати. Далі.
Через таке зміщення шиї, відповідно, хребет у нас в не дуже гарному стані. Розумієте, що будь-які відхилення хребта будуть впливати і на міжхребцеві диски, на їх стиснення більше, ніж потрібно, і на наші судини. І, відповідно, ми погіршуємо собі кровоток, раз, плюс погіршуємо лімфоток, два. Погіршення загальної мікроциркуляції речовин тут нам впливає і локально на цю зону, тому що ми можемо банально набряк затримувати саме в цій зоні, так само як жирова це може бути подушка, так і подушка така водяна набрякова, яка у нас утворюється для захисту цієї частини. По-друге, організм намагається вирішити цю проблему та посилити локальний метаболізм, але через порушення мікроциркуляції ми не виводимо нормально продукти обміну. У нас в цій зоні відбувається затримка продуктів розпаду, що це що теж дуже недобре і впливає на зовнішній вигляд. І взагалі, якщо порушений кроволімфоток, у нас відбувається гіпоксія тканин, коли їм не вистачає кисню, який мав би перенестись разом з кров'ю. Це, окрім холки, впливає на вигляд шкіри, зони обличчя, декольте, тут спина, на те, що у нас може статись тьмяний колір обличчя, земляний, на те, що шкіри буде не вистачати пружності, на те, що вона раніше почне обвисати, з'являтися зморшки і так далі. Вона буде менш пружно еластичною через цю гіпоксію тканин. І що найстрашніше, це впливатиме на мозок. Гіпоксія мозку приводить внаслідку до зниження когнітивних функцій. Про це трошечки пізніше під кінець поговоримо. Зараз не так лякаю. То давайте ще раз по поставі трошечки узагальнимо. Найчастіше проблема йде від того, що у нас очі направлені здебільшого вниз, мало рухаються, плюс від закруту, від поганого керування плечовою зоною, плечовим поясом, тобто і від сутулості це може піти, і вже, і навпаки від того, що з шиєю було погано, сутулість у нас погіршується. Тут таке порочне коло відбувається. Далі у нас може утворюватись жирова така подушка і набрякова подушка як захист для цих тканин, які тут е, можуть мати своє локальне запалення, які постійно в перенапруженні, у яких погіршується кроволімфоток, е, іде затримка продуктів розпаду і гіпоксія тканини, нестача кисню. Ми починаємо також для захисту ущільнювати ці тканини, і щоб організму було легше тримати шию попереду, утворювати більше колаген першого типу і замінювати м'язову е, тканину на фіброзну, що дуже недобре.
Тому, щоб позбавитись цього, нам потрібно прибрати причину в першу чергу. Причина в способі життя, в сидінні в очах і взагалі в вмінні і регулярному використанні навички керувати своїм тілом, особливо зоною плечового поясу, м'язи грудні, м'язи спини, всі вигини взагалі хребта. І ще одна можлива причина, тут хто як до цього ставиться, але маю її проговорити, проговорити, це емоційний фон. Якщо ми в хронічному стресі, перше, ми можемо дихати поверхнево і в плечі, бо це називається таким стресовим паттерном дихання. Через те, знову-таки, ця зона повністю постійно перенапружена, і все, що проговорила до цього, стає в силу, так, і у нас утворюється холка. По-друге, якщо не говорити про дихання, в цілому, якщо ми постійно в стресі, напруженні, в стані пригнічення, страху, образи, все, що нас змушує підняти плечі і бажати сховатися від світу, буде нам піднімати плечі вгору, і хочемо, не хочемо, скільки б масажів ми не робили, поки в нас є цей емоційний тригер, тіло буде готуватися, оце бігти або дратися, так, <laughs> до боротьби буде готове. І плечі, як одна з реакцій організму на цей подразник, буде, будуть лізти вгору і напружуватись, і буде це призводити до холки в тому числі. Це вже не кажу про головні болі, болі в плечах, шиї і так далі. Ще з таких причин може бути банально, якщо ви мерзнете постійно, бо теж будуть <laughs> лізти вгору плечі для тепла, для захисту. А якщо у вас незручний одяг, який вас змушує або постійно його поправляти і теж, ну, типу, боятися, що щось там десь злетить, або той, який перетискає. Якщо ви про це ніколи не замислювались, ваш час для того, щоб замислитись. Отже, як зазвичай виникає механізм цього утворення холки? Ми щось в житті робили такого неоптимального, не так сиділи, не використовували свої очі, не використовували своє тіло взагалі, що в нас погіршується постава. Через те, що у нас погіршується постава, у нас з'являється хронічне напруження в цій зоні. Якщо ми до цього ще й неправильно дихаємо, носимо незручний одяг, постійно стресуємо, ця проблема поглиблюється. Через це у нас погіршується мікроциркуляція рідин в цій зоні. Через це ми утворюємо захисні реакції у вигляді накопичення жиру тут для балансу знову цієї голови висунутої вперед, накопичення набряку, взагалі застій. І якщо у нас ще й саме період активної зміни гормонального фону, ми цю проблему собі посилюємо в декілька разів. Відповідно, найголовніша дія, щоб позбавитись холки, це робота з поставою.
Як може виглядати план, якщо ви вирішили зараз розібратися зі своєю холкою або, знову-таки, працювати на випередження? Перше, розібратися зі своїм емоційним фоном і, як казала, там про одяг, про холод і так далі, подумати про це. Чи вам комфортно на вашому робочому місці, чи немає у вас постійного бажання сховатися від людей, якщо треба звернутися в терапію, пропрацювати це, бо від голови, від емоцій буде багато чого залежати. Створити собі умови. Далі, перед роботою з поставою, а краще їх поєднувати, класно додати якісь дефіброзні техніки. Що це може бути? Це всілякі масажні штуки, самомасажні, які покращують ковзання тканин в цій зоні, покращують вже мікроциркуляцію рідин тут. Ставлю вам картиночку, що можна зробити самостійно, найлегше, і включити це вже собі як щоденну рутину. Для того, щоб не було набряків, класно ще подумати про своє дихання, навчитись дихати оптимальніше, діафрагмально на повну амплітуду розкриття діафрагми, відучити себе дихати в плече і розібратися з тим, щоб у грудній зоні теж не було затисків. Теж можна пророблювати таку ж техніку цієї складочки по цій зоні, щоб у нас не було як мінімум затиску в зоні грудних протоків, щоб у нас проблеми зі всією лімфатичною системою не було. Якщо не бачили, що в мене відео про лімфу, про набряки, подивіться окремо, там розказую про цю проблему детальніше. І, звичайно, працюємо з поставою. Найголовніше – очі, перебудова побутових звичок, робота з м'язами шиї комплексна, там, де потрібно на розслаблення, там, де потрібно на укріплення. Про шию навіть скоріше говоримо не про те, як накачати шию, а про те, як перевірити, чи у вас мозок взагалі розрізняє ці м'язи як робочі, чи немає компенсації. Бо бачу по клієнтах, що дуже часто люди просто не використовують ці довгі розгиначі шиї позаду, які мають нам утримувати голову, а замість них у них спрацьовують там або поперек, або навіть м'язи ніг, плече і так далі. От з цим потрібно розбиратись, тоді в будь-яких вправах насправді м'язи шиї будуть укріплюватися нормально, оптимально для них. Обов'язково пропрацювати баланс суглобів, рухливості, стабільності хребта, як проговорювала це на початку, додати собі на щоденну основу, як мінімум, руханки для рухливості грудного відділу, плечового поясу для стабілізації лопаток. І дуже важливо пропрацьовувати взагалі всю поставу. Бо якщо у нас, наприклад, завалені стопи, що здавалося б дуже далеко від холки, да, де моя холка, де мої завалені стопи. Від завалених стоп у нас в будь-якому разі буде змінюватися положення кісток стегон, буде змінюватися положення тазу. А якщо в нас таз відхилений, наприклад, оцей передній нахил тазу, що виглядає як гіперлордоз, у нас по-любому під нього підлаштується грудний відділ, і, скоріш за все, він скомпенсується сутулість, що приведе до шиї, яка витягується вперед. Можливі різні варіації, але суть залишається для всіх однакова, що будь-яка зміна в поставі тіла будь-якій його частині буде змінювати все тіло, всю поставу, підлаштовувати під те, щоб ми умовно не впали, не вмерли.
для того, щоб зоптимізувати це положення. Тому якщо ви хочете справді комплексно, надовго, реально якісно пропрацювати проблему холки, вам потрібно працювати не тільки з поставою, типу з сутулістю, а з усім тілом. Дуже важливо, бо якщо ви виправите вашу сутулість, а не, але не виправите ваше положення тазу, толк буде або мінімальний, або принаймні не такий, який міг би бути. І на цій ноті хочу сказати про те, що з поставою можна зараз попрацювати і особисто зі мною, якщо вам подобається мій підхід і те, що я вам тут розповідаю. Там ми на програмі протягом чотирьох тижнів, це курс у записі, пропрацьовуємо всі ці нюанси, про які проговорювала тут, і, звичайно, що ще більше. Як перевірити м'язи шиї, чи вони працюють, як правильно розрухати грудний відділ, стабілізувати таз, пропрацювати зі стопами, з плечовим поясом. Все, що ви маєте знати про поставу і вміти це використовувати, ми там вчимось і впроваджуємо у своє життя. Тому, якщо вам хочеться одразу зайти в комплексну програму, не думати, не шукати, де б взагалі знайти ці вправи від холки, від шиї, від тазу нахиленого, все це можна знайти в одному місці і за місяць навчитися користуватися своїм тілом та отримати свої результати. Якщо вам цікаво, опис і можливість записатися є в анкеті, яка знаходиться внизу в описі під цим відео, перша. Через те, що кількість місць у нас дуже обмежена, бо я працюю персонально з кожною, відслідковую прогрес кожної учасниці, треба заповнити анкету, щоб я вам сказала, чи є місця на цей потік вже в особистих, чи немає, і запропонувала якісь альтернативні варіанти. Тому, кому цікаво пропрацювати вже зараз з поставою, не відкладати, не чекати, поки з'являться ще більше проблеми, запрошую в опис до відео. І давайте для ще більшої мотивації проговоримо ще детальніше, що ж буде, якщо з холкою не працювати. По-перше, звичайно ж, естетичний запит. Це утворення ще більшого цього горба. Думаю, що нікому не хочеться носити на собі цей горб зайвий, кому воно потрібно. Це поглиблення сутулості, у вас часом будуть ще більше завертатися плечі вперед, шкіра буде ставати все тьмянішою, все менш е, якби наживленою, <laughs> якщо так можна сказати. Це може вплинути і на обличчя, по-перше, і на контур обличчя, бо якщо у нас шия не в нормальному положенні, то все швидше стікає вниз, і на колір обличчя, і знову-таки на пружність, на зморшки і оце все. Мене, наприклад, більше лякає не візуальна складова, не шкіра, не цей горб, а те, що це впливає на мозок. Як вже казала, якщо у нас відбувається погіршення циркуляції в цій зоні, погіршується кровоток по всьому шийному відділі, що дуже впливає на погіршення кровотоку і взагалі того, скільки у нас доходить до мозку, і відповідно скільки кисню доходить до мозку. І якщо не вирішувати цю проблему, ми отримуємо гіпоксію мозку, гіпоперфузію, тобто слабку циркуляцію крові в цьому органі, а це призводить до зниження когнітивних функцій.
Ми менш чітко мислимо, це впливає на наші взагалі вибори в житті, на вміння планувати, на вміння якісно оцінювати ситуації і взагалі, да, на ясність розуму. Тому якщо ви по собі помічали е, хронічну втомлюваність, як мінімум часті головні болі, проблеми з пам'яттю, з концентрацією, з оцим, знову-таки, вмінням ясно мислити, то дуже важливо задуматись про те, чи нормально у вас циркулює кров в цій зоні, і замислитись над своєю поставою. Виходить, якщо коротко підсумувати, холка краде у нас і красу, і ясність розуму. Я думаю, що нікому цього не хочеться, тому сподіваюсь, це відео було для вас таким поштовхом замислитись і впровадити принаймні перші дії для того, щоб цю проблему усунути або почати працювати на її випередження. Бо, як мінімум, у мене тут більшість жіночої аудиторії, яка схильна для такої проблеми через рівень естрогену, як проговорили це на початку. І дуже-дуже важливо попрацювати з усіма іншими причинами, щоб не підвищувати ризик опинитися в категорію людей, у яких є холка або у яких вона прогресує. На цьому у мене сьогодні все. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо раптом ні, ви маєте якісь питання або додаткові побажання до мене, буду рада вас бачити в коментарях. І взагалі, будь ласочка, якщо вам не складно, якщо вам подобається такий контент і ви хочете, щоб його бачила більша кількість людей і більше людей були здоровими та подобались собі, поділіться своїми думками, побажаннями або просто підтримайте мене у коментарях. Це справді дуже допомагає алгоритмам Ютубу зрозуміти, що цей контент корисний і просувати його далі. Тому контент про тіло українською зможе таким чином ставати популярнішим і думаю, що всі від цього виграють. Також будуть корисні ваші вподобайки, підписки, якщо вам цікаво дивитися інші теми, не тільки про холку, про поставу. Бо мені дуже подобається тут з вами говорити на такі теми, розкривати щось, про що ви, можливо, не замислювались, і буду рада робити цього більше. У будь-якому випадку дуже дякую всім, хто додивився це до кінця. Сподіваюсь, вам справді було корисно, і зустрінемось вже скоро на цьому каналі.